Привіт! Сьогодні хочу розкрити дуже глибоку тему, яка мене цікавила, але я ні у кого з експертів ніколи не бачила ні статей, ні відео на цю тему. І я хочу поділитися своїми дослідженнями. Коли мене, мені було років п'ятнадцять, я вела Live Journal, живой журнал, там вже з'являлись і підписники, і друзі, і шанувальники. Дуже класний був час, я там дуже багато своєї творчості викладала, саме завдяки ЖЖ, там у дві тисячі другому році я почала фотографувати, викладати свою творчість і реалізовувати свої дитячі мрії бути дизайнером чи арт-директором. І якось я написала пост, що дівчина обирає ем, корисні стосунки, де її цікавлять кошти, коли чоловік нічого іншого їй не може запропонувати. І мені здається, мені прислали якийсь хейт, типу, це бред. І потім я так поміркувала і видалила. Пройшло, мені здається, з того посту, як я написала, ну скільки там, двадцять чи може двадцять п'ять років, я не пам'ятаю. Але зараз я зрозуміла, що та думка була влучною. Ем, зараз ми вже знаємо, що всі стосунки, які ми складали у минулому у три де світі, були кармічними. Те, що ми називали любов'ю, було відпрацьовка карми, якісь там кармічні борги, якесь необхідне проходження досвіду для обох. Ми обирали спеціально хлопців, які нас ображали, кидали. Чи ми самі обирали таких хлопців, де могли б а, затвердитися. У кожного була своя історія, свій досвід. І зараз цей час йде. Всі ці кармічні історії завершуються. І круто дуже, що з'явився трец, тому що люди там розповідають свої щирі історії, правду, відчуття. І там дуже такого багато, типу, о, там, чоловік мені не подарував квіти на восьме березня, мені здається, там, типу, наші стосунки під загрозою. А я людина, яка ще пам'ять три Д стосунків жива, у мене ще не відключилися минуле, але дуже скоро ми все не буд-, ми всі не будемо пам'ятати наших кармічних стосунків і нашого деструктивного досвіду. Але вже е, енергії п'ять Д, я вже їх відчуваю, я вже їх зчитую. І, звісно, коли я відчуваю м, світ очами творця, ну, отака як конструкція, типу, як е, наші стосунки не можуть закінчитися тому, що мені не подарував квіти, звучить дуже дивно. Або, як дівчина викладає, типу, ось мені зробили пропозицію. І там на тисячу п'ятсот коментів, типу, боже, який маленький брюль, ти що, серйозно? Ти за це поводишся, погодишся? Ти що, з розуму зійшла? І я також думаю, боже мой, скільки ем, цього було багато. Ну реально, якщо дівчина кохає хлопця, він їй робить пропозицію. Як це може йти реч, річ про маленький діамант? Ну, це бред. Ем, але е, цей пост не про те, що я хочу засудити дівчат, які так кажуть. Я хочу розглядити цей досвід, його дослідити. Справа в тому, що є дівчата, якими все життя користувалися. І там їх створювали, з ними створювали стосунки, щоб вони там були, предоставляли сервіс інтимних послуг чи готовки. І це все оберталося в обертку. Ну, ми ж родина, ну ти ж мене любиш, приготуй мені поїсти. І цього було дуже-дуже багато. Ну, ми ж разом, ти повинна. Але це не про кохання. Ну, що за бред? А от що таке справжнє кохання, ми дізнаємося, коли ми перейдемо в світ п'ять Д. І коли у дівчини дуже-дуже багато було цього в житті, що вона там і працює, і дома готує, і, і дитинку виховує, а чоловік такий, ти повинна. Там. І потім вона створює стосунки, звісно. І вона каже, фуф, ну, я не знаю, як там буде, але давай хоча б мені великий діамант. І цього дуже багато, і так створюється оця ілюзія, що це повинно бути. Тобто ми реально в цьому три де світі настільки всього наплутали, настільки всього перемішалося. І коли люди, у людей закриті серця, вони тверді, вони закриті, вони хочуть створити стосунки щиро, вони хочуть, але серце закрите. І вони кажуть, ну окей, нехай тоді розкішні квіти, розкішні подарунки, розкішне кольце буде показником любові. Ну хоч так, ну хоч мамі покажу, ну хоч друзям покажу. Ну нехай ці, це все буде показником любові. Але, звісно, це ніяк не може бути показником любові. Ніяк. Е, є ще інший перекос, коли дівчина каже, у нас любов, у нас любов, мені не повинно, не пови-, не потрібно, щоб він мені щось дарував. І це інший перекос, коли жінка також себе знецінює, і чоловік цим користується. І зараз, коли я дивлюся на взагалі всі стосунки всього світу з очами п'ять де, ну це настільки по-іншому все працює. Стосунки створюються як інь-янь. Це нескінченне перетікання однієї енергії в іншу. Звісно, подарунки не є обов'язковою частиною стосунків. Але коли це перетікання здорове, ніде нема перекосів, то це таке світле бажання. Вау, моя улюблена людина, що там ще? чотирнадцяте лютого, восьме березня, день народження, річниця знайомства, річниця одруження. Так і в мене ж є шанс зробити приємно своїй улюбленій, улюбленій людині. Так, звісно, я бачив такі красиві квіти, які їй сподобаються. Я бачив, там, вона лайкнула там якусь вазочку за три роки назад за шістнадцять гривень. Ось вона буде здивована. І це, звісно, не про кошти, це про радість, принести радість іншому. І це нормально. Так, комусь, у когось є багато коштів, він такий, о, кльово, кльово, я подарую багато-багато-багато кльових е, там, прикрас. Але я дуже сумніваюся, що в п'ять де світі ми будемо е, дарувати діаманти. Це буде все абсолютно по-іншому. Я відчуваю ці, ці інші енергії.
Ще я хочу підняти дуже цікаву тему. Я завжди цікавилася подорожами, іншими країнами. По астрології у мене в дев'ятому домі подорожей за кордону там всі планети, і Сонце, і Венера, і Меркурій, і, дуже, і Селена. Дуже багато всього. І, але я ніколи не дивилася на стосунки з іноземцем, іноземцем, тому що я розуміла, що хоч я буду ідеально знати мову, я не зможу виразити себе е, в всіх стосунках. І постійно там, коли мої подружки створювали стосунки з іноземцями, я казала, а як ви виражаєте себе? І вони казали, ну окей, я ж знаю мову, все добре. Я така, о, ну круто. Ну, але мені це було незрозуміло. І зараз, ось коли мене працює канал, працює потік вищого я, до мене стало доходити, що для всіх стосунки це щось різне чи щось інше, це дуже-дуже індивідуальне. Не всі стосунки глибокі, чуттєві, щирі. І для більш, ну, для, я не знаю, для якої кількості людей, для якоїсь кількості людей це, глибина не потрібна. Ну, тобто для мене було дуже незрозуміло, коли там на перший рік стосунків, стосунків я прийшла для свого, до свого хлопця і запитала, які висновки ти зробиш за цей рік життя разом? Що ти зрозумів про мене, про стосунки? Він каже, я не знаю, мене було добре і все. Я кажу, ну, а що ти відчув, який досвід? Він сказав, я не знаю. Ну, тобто, у нього взагалі не було там рефлексії, думки. Він просто, ну, кожен день проживає добре і добре. І я кажу, ну, як? У мене там рефлексії, інсайти, я дуже змінилася, я дуже трансформувалася, я все це бачу, я змінила погляд на дуже багато речей. Ці стосунки змінили мене дуже сильно, я це бачу. Такого ніколи не було раніше. Я там пізнала себе, пізнала хлопця, пізнала стосунки. І я зрозуміла, що так, дуже багато стосунків отак строїться на відсутності цієї близькості, на відсутності цієї глибини розмов, почуттів. Так, люди можуть а, сходитися в інтимі. Окей, у них плюс-мінус, вони хочуть дитину, наприклад, загальний будинок, і у них там плюс-мінус сходяться цінності. І абсолютно нема оцієї потреби в глибині. Тому і не, не потрібно а, вивчати мову і там дуже сильно глиб, в глибину йти. Ну, чесно кажучи, не завжди я можу виразити свої почуття мовою, якою я розмовляю кожен день. Ну, я навіть почала, от, те, що я почуваю, я почала перекладати англійською, і я бачу, що це виглядає так поверхнево. Це абсолютно не має ніякого відношення до того, що я відчуваю. Да? От як я дізналася, там, я зараз можу помилитися, я не претендую на правду, але я там прочитала, що в грецькій мові є там десять слів слово кохання. Так? Ми тут в українській не можемо розібратися, що таке кохання і що таке любов. Отже, це два різних, різних сенси, як виявилося. А в Греції це дуже-дуже різне. Взагалі там є любов до дитини, до мами, до чоловіка, до коханця, до сонечка, до шоколадки, любов нервова, любов кармічна. Це дуже різні слова і дуже різні стани. Але не всім нафіг потрібно в цьому копатися, але мені потрібно. Мені це важливо. І я кажу е, своєму партнеру, я кажу, а як так сталося, що англійська так ем, поверхнево каже про почуття? Він каже, так в цьому ж і краса цієї мови, в тому, що вона дуже чітко, круто і конкретно все може розповісти, без поглибшень. Я така, ого! <laughs> Ну, чесно скажу, цікавість в мене зникла <laughs> в англійській, і я, і які поради дають люди, які вивчають мову, кажуть, кажуть, якщо вам щось цікаво, вивчайте це англійською. Ну, я ж така, добре, думаю, почитаю там якісь езотеричні статті, астрологію, нумерологію англійською, і це було дуже поверхневі знання. Ну, можливо, я думаю, знаєте, якщо чесно, що глибші, глибші знання англійською я б просто не прогрузила, я б просто це не переклала б. Можливо, це закритий для мене доступ. І я, те, що я знайшла там в книжковому, в інтернеті, це така просто поверхневий рівень для там, дітей, умовно. Ну, от, окей. Але для мене все одне було відкриття, що не всі стосунки глибокі. Люди, ну, від, е, відпочивають, відпочивають. Разом їдять, їдять. Секс, секс. Ну, може, там якесь кіно подивилися. В глибину не йдуть. Але ми зараз потрошки йдемо в той час, коли люди будуть просто навіть не розмовляти, а зчитувати стани друг другу. І закрите серце взагалі не варіант. Якщо ми захочемо передати комусь свою любов, ми будемо просто передавати це вібраціями і станом. Зараз це для нас закрито. Чому? Тому що в нас дуже багато болю, дуже багато страждань. І нам, у нас заблокована ця опція передавати відчуття отак просто енергіями вібраційно. Тому що ми можемо дуже легко на людей навалити старих деструктивних програм своїх. Нафіг надо. Тому ми зараз закриті. І, і ображати ми можемо один одного заздалегідь, ну, там, словами. Але згодом, з часом, ми все менше і менше будемо розмовляти. Тому що <laughs> хто там не вивчив мову, не переймайтеся. Це буде індивідуально. Звісно, вже є зараз люди. Я, так, є люди, які е, не дуже добре знають мову, але відчувають один одного, і, і е, стосунки з іноземцями створюються. Але наскільки мені відомо, ваша споріднена душа, близнюкове полум'я, божественний партнер не може бути іноземцем. Це людина, з якою у вас е, загальне вище я. Тобто це людина вашої національності. Тобто, якщо ви закохалися десь колись в іноземця і казали, «М, так жалко, що ми не можемо бути разом, це моя споріднена душа», скоріш за все, ні. Скоріш за все, це кармічні стосунки. Далі, хтось може сказати, що о, там, мій чоловік іноземець, ми любимо один одного, ми разом. Возможно, також. Це кармічна програма, але це не означає, що вам потрібно там бігти, збирати чемодани. Це означає те, що вам потрібно пройти цей досвід і бути у цій країні саме так. Саме от через чоловіка.
Коли цей досвід закриється, він відправиться в монаду і все буде м'яко, все закриється природньо, без проблем, без конфліктів. Так що, якщо ви зараз думаєте, там, закінчувати стосунки чи ні, не переймайтеся. Все станеться найкращим чином для вас, не думайте про це. Ви проходите досвід. Якщо ви зараз чуєте цю інформацію, цей досвід вже закритий, відправляється в монаду. Монада – це такий сервер, куди ми складаємо всі ситуації, добрі, погані, умовно, які з нами відбувалися, для закриття досвіду душі. Ми проходили три де світ для проходження досвіду душі, закриття програм, закриття деструктиву. Ось двадцять п'ятий двадцять шостий рік все закриваємо. Ось. Так що дуже хотіла це вигрузити, що де дуже-дуже потрібні подарунки, кошти, щось коштовне. Так, це людина, яка дуже прагне любові, але розуміє, що отримати вона може її тільки через кошти. Це люди, у яких закриті серця. І оці всі стосунки, типу, ми розійшлися, тому що там в нього не було коштів. Це стосунки, де були спочатку закриті серця. Ну, чи якась кармічна отработка. Я хочу сказати, що досвід кожної людини дуже-дуже-дуже індивідуальний. Тому е, ви можете бути згодні з цим підкастом, можете бути не згодні. Я ділюся тут своїми спостереженнями. У кожного свій досвід. Ну таке, що типу, е, я його дуже люблю, тому що він мені дарує коштовні подарунки. Це щось таке з три дешного світу. Ніхто за подарунки нікого не може любити щиро любов'ю божественною. Дякую всім, хто дослухав до кінця.